Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що думає про вас той, кого ви загадали. Той чи та, подивимося, що нам скажуть аркани про думки. Думки, почуття. Угу. Власне, летять перспективи. Угу. Той, а хто, кого ви загадали. Тут, власне, в першу чергу йде оця ідея а, от, поколінь. Попередні покоління, покоління ті, що будуть, і от як замикається коло цих поколінь. Про, власне, той, кого ви загадали великою мірою, думає в контексті вас про, про потомство, про дітей, можливо, чи про ваших спільних дітей, якщо ви загадали того, з ким у вас є ці спільні діти, чи то про майбутнє. А тут в контексті майбутнього, причому зв'язок минулого і майбутнього, от в першу чергу йде оця енергія в контексті думок про вас. Може сприймати вас тою, яка прекрасна мати. А ну, в будь-якому випадку ця ідея продовження роду дуже-дуже сильна, сильна і в першу чергу програється. Добре, давайте запитаємо в Таро в першу чергу про того, кого ви загадали, що нам хочуть сказати аркани. Про нього в першу чергу, що хочуть сказати аркани. Угу. Та тут якось в першу чергу йде якась криза. А, причому а, карти показують а, ситуацію, пов'язану, до речі, з дорогою, необхідність іти, а, іти далі, і, а, але зобов'язання. Цікаво, цікаво. Той, кого ви загадали, він ніби між двох вогнів, і той, кого ви загадали, змушений враховувати ці, обидва ці фактори, але, але це важко. А це важко і пов'язано в тому числі з фінансовою кризою, а тоді як серце вже прагне змін, прагне свободи. Угу. Тут криза, і на тлі цієї кризи необхідності якісь певні зобов'язання, буквально якось, ну, хоч якось зменшити, а краще обнулити, тому що от іде ідея циклу, який має бути Закінчений, щоб, щоб, щоб свобода. Угу. Той, кого ви загадали, прагне до цієї свободи, хоч а, все ж таки є момент зобов'язань і кризи. Добре, хочу запитати в Таро. В окремому розкладі подивимося стан оцих його криз. Зараз мені цікаво ставлення до вас, в яких енергіях по відношенню, конкретно-конкретно, от дуже конкретно до вас. По відношенню до вас, які карти показують енергії. Угу. Ви для нього цілий світ. Тут про бажання дати звістку по відношенню до вас. Цікаво, тут одночасно і всепоглинаюча енергія, ну, власне, любові, гармонії, але одночасно йде впертість угу. По відношенню до вас. Тут великою мірою от програється оця, можливо, відстань, яка одночасно і, при, і притягує, і це як фактор, який примушує його думати про цю звістку, про цей келих любові, піднятий в вашу честь. Карти показують енергії юні, але я б ще сказала незрілі, і в тому числі оця, ну, от всупереч, оця, оце бажання настояти на своєму, а водночас бажання саме перед вами продемонструвати його, його статус, його думку, те, що інші люди до нього дослухаються. Для нього важливо, щоб ви це побачили, щоб саме ви це побачили, побачили його успіхи, побачили його позицію, котра... Хм. Але знову ж таки, як... Тут, до речі, про дорогу, про дорогу між вами, про необхідність подолати цю дорогу і про, про те, що це може бути певною навіть... Є певні проблеми, щоб це сталося, як необхідність реабілітації і як необхідність... Тут людина ніби в тому числі а, Розуміє, що треба балансувати. Є щось, що дуже близько його серцю і по відношенню до вас, от ви та сама, той самий, та сама цінність, яку він по відношенню, яке він притискає до себе, навіть якщо є навколо оті ну, щедроти світу, але він на них не дивиться, він саме по відношенню до вас іде оцей момент того, що цінує вас. Угу. Скажімо так, тут ніби стоїть проблема вибору, або те, або те. Але свій вибір він уже зробив. І гарна новина в тому, що вибір зроблений в вашу сторону. Тут є момент, який ніби, ну от оця відстань між вами і, скажімо так, для когось навіть це може проходити як ну, ситуацію, яку ще треба владнати. Ситуація, яку ще треба привести до норми, можливо, це пов'язано навіть із станом здоров'я, для когось, можливо, навіть, навіть пораненням, до речі. Тут як дорога, скажімо так, вимушена дорога, яка передбачає в тому числі небезпеку. Угу. В будь-якому випадку по відношенню до вас бажання дати цю звістку, а причому бажання всупереч. Всупереч. Тут е, з одного боку ви, а, і, ну, по суті, по суті, те, що той, кого ви загадали, цінує вас і є бажання з вами зв'язатися. З іншого боку, карти показують багатьох інших людей, які ніби... Тут я б не виключала ситуацію, що оці інші люди як обов'язок для нього, і він ніби не має права залишити їх, цих людей. І тут, до речі, пішли оці теми з необхідністю реабілітації і, ну, ніби відкладання на потім. Але гарна новина в тому, що оця пауза, вона в тому числі іде як, ну, цілюща. Угу. Добре, давайте запитаємо в Таро, що думає про вас? А що скажуть аркани в контексті його думок про вас? Він про вас. Що думає? Ви в його очах яка? Якою вас сприймає?
Угу. Та, котрій хочеться співати серенади, та, якій... Тут, до речі, ваш якийсь запальний характер в тому числі, і розуміння того, що заради вас також доведеться зробити цю жертву. Угу. Тут ніби що думає про вас. Тут цікаві думки, тому що а, таке враження, що він ніби щось чи то приховав від вас, і йому ніби а, треба м, це ну, приховати навіть ось. Ага, цікаво, цікаво. І це пов'язано, до речі, із спостереженнями, і з необхідністю врегулювати якісь моменти а, по справедливості, можливо, навіть якісь юридичні аспекти, юридичні документи, от ніби як приховані все ж таки. Угу. І є розуміння того, що треба а, угу, набратися, а, власне, не те, щоб мужності, але для цього треба певний енергетичний потенціал, як жертва, як а, рішучість зробити цей крок. А, по суті, по відношенню, але в його очах він думає про вас, що ви того варті. Тут є бажання а, зробити це заради, хоча і всупереч, по відношенню до вас. Тут, до речі, в контексті вас може бути якась оця заминка, тому дивіться по своїй ситуації. Якщо, дивіться, мої любі, якщо це з вашого боку якісь юридичні аспекти і необхідність врегулювати щось в контексті юридичному, то це по відношенню до вас може бути навіть як претензія, що ось він готовий і він на, готовий багато на що. А з вашого боку, в такому, якщо з вашого боку дійсно є якісь юридичні а, затримки, щось пов'язане з моментом врегулювання юридичних питань, то тоді це ніби йде як докір вам. Угу. Добре, давайте запитаємо второй розклад загальний. Копати не буду. В будь-якому випадку, в першу чергу, вийшов цей чудовий лицар чаш в контексті думок про вас. Людина закохана, людина принц на коні з чашею любові про вашу душу, тому в будь-якому випадку вже вітаю тут про кохання. Добре, а якою у вас бачить, о, угу, летить аркан сила, така собі націлена на свої цілі, якісь там свої цілі, прекрасна амазонка.
Бачить вас тою, яка, яка на високому місці, яка налаштована на, на результат, яка налаштована все ж таки, навіть якщо треба, ну, в боротьбі прогнути під себе. Тут таке от бачення вас. Угу. Цікаво, цікаво. Бачить, до речі, вас непростою і, можливо, в чомусь вам навіть не довіряє трохи, чи, чи, чи навіть і не трохи. Вас бачить, до речі, непрості аркани. Тут ви така собі сильно впевнена собі, але непроста, непроста ще й ви як, в тому числі і небезпека для нього, ви як заборонений плід, ви як фактор небезпеки в його житті. І що це? Що це для нього? Як він до цього ставиться? Угу. Тут бажання прояснити таки правду. Угу. Тут може підозрювати вас в тому, що ви йому щось не домовляєте, не, не договорюєте. А по, в контексті цього а, бажання прояснити правду. Ви важлива, ви як шанс. І в контексті цього для нього дуже важливо знати правду. А як же ж воно насправді? Ага. Добре, що скажуть аркани, яка от все ж таки думка про вас от просто не дає йому спокою, хоча тут уже думок-думок. До речі, тут боїться, що буде угу, думка про руйнування, до речі. Тут чи щось треба зруйнувати, чи боїться він цього якогось катаклізму. Тут неспокійні думки, вони не дають йому покою. Той, кого ви загадали, а в контексті вас тут є фактор тривожності дуже високий, він просто зашкалює, це просто вже деструктивні думки. Угу. Людина навіть, навіть, скажімо так, тут тривожність зі знаком дуже переважаючим норму. Угу. А, добре, давайте запитаємо в Таро. Все ж таки по відношенню до вас хочу запитати коротко наміри. Наміри, наміри. Цікаво. В контексті намірів іде допомога, співробітництво. Тут навіть не співробітництво, тут не про роботу, тут про, про те, щоб Угу. Щоб бути в балансі, давати допомогу, отримувати допомогу. Тут про конект, тут про гармонію, а причому в матеріальному сенсі, в намірах, о, угу. В намірах оце спілкування в балансі. І тут мова йде чи то про, про допомогу, чи то про подарунок. Угу. В намірах, до речі, наміри, які знову ж таки далеко йдуть, причому наміри, які стосуються, до речі, продовження роду, мої любі. Добре, давайте запитаємо в Таро пораду для вас. Що нам скажуть аркани з приводу того, що вам? Угу. Порада для вас. Карти показують сприятливий період у вашому житті в контексті того, кого ви загадали. Тут шанси будуть, шанси слід використовувати, не бійтеся пройти в оці, в оці ворота між цими стовпами, вас там чекає величезна удача. Тут навіть мова йде, мова е, може йти про перемогу, про здійснення бажання, про народження чогось нового, для когось навіть про народження дитини. Карти показують, до речі, в якості поради. Якщо треба знайти інформацію і розвідати щось важливе для вас, зробіть це, але це зробіть якось тихенько. В будь-якому випадку карти показують, що якийсь, якась циклічна подія, власне, буде сприяти цьому дуже гарному періоду початку, новому початку, дуже гарному періоду в вашому житті. Ну, от єдине, що тут, якщо треба щось а, дізнатися, то зробіть це, ну, от як, як розвідка. Тут, якщо, наприклад, є а, інформація, яка, є ситуація, яка вас обмежує, то слід, скажімо так, слід акуратно, от аркани наголошують на інтровертній позиції, не розголошуючи, але для себе зробити певну, певну розвідку, таке в тому числі також може бути. І це стосується, до речі, шансу, який ви отримуєте в контексті кохання. Тут як суперечка, це в контексті, до речі, ну, як кастинг, як ревнощі, до речі, можуть бути. Угу. Питання любовні, але от якось потихеньку, не афішує, не афішуючи, варто зробити розвідку. Таким чином ви Знімаєте з себе ці обмеження. І а, момент от певних навіть емоційності зі знаком мінусу, ці підозри, вони, а, вони уходять чи не уходять? Так, таємниця. Скажімо так, ви отримуєте знання, яке робить вас сильнішою, таємне знання, яке робить вас сильнішою і виводить на, на новий рівень, виводить із ілюзій в договір. Угу. Що ж, мої любі, а, що ж, мої любі і прекрасні глядачі, такий розклад для вас. А, карти показують для вас прекрасні ідеї, карти показують гарні, власне, новини і можливості, які ви можете використати, а якщо, якщо дослухаєтеся до того, що кажуть вам аркани, і хай буде так, нехай всі, всі ті можливості, які дає вам простір, будуть вами використані і, звісно, використані тільки на добро. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення.